Дивні червоні крапки в ранньому Всесвіті можуть бути новим типом космічного об'єкта. Таємничі червоні крапки, космос, зірки чорних дірок та революція в розумінні раннього Всесвіту. Спостереження, зроблені за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба, продовжують здивувати та переписувати наші ідеї про ранній Всесвіт. Нещодавнє відкриття маленьких червоних крапок, загадкові предмети, знайдені на величезних відстанях від Землі, було справжнім проривом. Спочатку інтерпретується як галактики, утворені за неймовірно короткий час, ці моменти зараз, мабуть, щось набагато більш екзотичне, зірки чорних дірок, гігантські сфери газу, що обертаються навколо голодних чорних дірок. Я, як людина, яка захоплюється астрофізикою і глибоко зацікавлена в розумінні ранньої історії Всесвіту, не можу не захоплюватися шкалою та значенням цього відкриття. Він не тільки додає новий об'єкт у космічний зоопарк, але й викликає сумніви на встановлені моделі формування галактик та чорних дірок. Від галактик до зірки чорних дірок – несподіваний поворот. Спочатку виявлені в дві тисячі двадцять другому році, ці червоні крапки викликали здивування. Традиційно червоний колір в астрономічних спостереженнях вказує на вік зірок і, отже, вік галактики. Однак, враховуючи, що ці моменти спостерігалися на великих відстанях, ми побачили їх, оскільки вони були лише кілька сотень мільйонів після Великого вибуху. Як галактика могла формуватися настільки швидко, що виглядати так зріло? Це суперечило всім відомим фізичним законам та моделям еволюції галактик. Тепер, завдяки більш детальним спостереженням, проведеним за допомогою телескопа Вебба, вчені дійшли висновку, що ці моменти можуть бути не галактиками, а щось зовсім інше – зірки чорних дірок. Ця концепція, хоча і здається фантастичною, має цілком логічне пояснення. Механізм зірки чорної діри – світло, замасковане як чорна діра. Уявіть собі чорну діру, оточену величезною кулькою газу та пилу. Цей газ під впливом сили тяжіння чорної діри починає обертатися навколо неї, утворюючи накопичувач. Коли газ наближається до чорної діри, він нагріває до мільйонів градусів, випромінюючи величезну кількість світла. Це світло, у свою чергу, може бути спотворене і переробити газову оболонку, створюючи враження зірки. На відміну від квазарів, яскраві галактичні ядра, що подаються ультра-денними чорними дірками, зірки чорних дірок набагато компактніші та менш активні. Вони є більш раннім етапом еволюції чорних дірок, коли їм ще не вдалося сформувати навколо них масивну галактику. Кліф – екстремальний приклад зірки чорної діри. Особливий інтерес викликає об'єкт, який називається дослідниками скелям. Цей об'єкт відрізняється його надзвичайною яскравістю та компактністю.
Він вдвічі більший, ніж щось подібне спостерігається раніше, і має розмір лише сорок світлових років у діаметрі, це менше, ніж багато зіркових скупчень. Крім того, скеля не випромінює випромінювання X-ray, що виключає можливість її приналежності до традиційного кластера зірки. Спостереження Кліфа підтверджують гіпотезу про існування зірок чорних дірок та виявляють нові питання про механізми формування та еволюції чорних дірок у ранньому Всесвіті. Гаряча і холодна газова головоломка – щось більше, ніж просто чорна діра. Незважаючи на захоплюючі перспективи, гіпотеза про зірки чорних дірок не позбавлена труднощів. Одним з найбільших питань є співіснування дуже гарячого і дуже холодного газу в одному об'ємі простору. Як ці два держави можуть зберігатись водночас? Це питання вказує на те, що зірки чорних дірок можуть бути набагато складнішими предметами, ніж просто чорні дірки, оточені кулькою газу. Можливо, у них є додаткові фізичні процеси, які ще мають бути виявлені. Значення відкриття для розуміння раннього Всесвіту. Відкриття зірок чорних дірок має велике значення для нашого розуміння раннього Всесвіту. Це дозволяє нам оглядові моделі формування галактик. Якщо зірки чорних дірок справді є проміжною стадією еволюції галактик, це може означати, що галактики утворюються інакше, ніж ми думали раніше. Дізнайтеся більше про утворення чорних дірок. Чорні дірки можуть бути першими етапами утворення ультра, проміжних чорних дірок, які розташовані в центрах більшості галактик. Вивчення цих об'єктів може допомогти нам зрозуміти, як ці чорні дірки виросли до таких величезних розмірів. Перевірте основні фізичні закони. Спостереження за зірками чорних дірок можуть допомогти нам перевірити наші уявлення про тяжкість, прискорення речовини та фізики плазми в екстремальних умовах. Особистий досвід та думки. Як людина, що проводить багато часу, вивчаючи наукові публікації та беручи участь у дискусіях з колегами, я можу сказати, що це відкриття спричинило справжній сплеск в астрофізичній спільноті. Це демонструє, наскільки мало ми все ще знаємо про Всесвіт та наскільки важливі нові інструменти, такі як телескоп Веба, для розширення наших знань. Мене особливо цікавить, які нові відкриття чекають нас у майбутньому. Я впевнений, що телескоп Веба продовжить здивувати нас і переписувати наші ідеї про Всесвіт. Можливо, ми знайдемо нові типи космічних об'єктів, які ще не були включені до наших моделей. Висновок: нова ера в астрофізиці. Відкриття зірки чорних дірок – це не просто чергове астрономічне відкриття. Це революція в нашому розумінні раннього Всесвіту та початку нової ери в астрофізизмі. Це ставить для нас нові запитання та спонукає нас шукати нові відповіді.
Я впевнений, що в найближчі роки ми побачимо багато нових відкриттів, які допоможуть нам краще зрозуміти Всесвіт і наше місце в ньому. Це захоплюючий час для вивчення космосу, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів.